Чи готовий бердичівський підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій оперативно реагувати на виникнення цих самих ситуацій? Зима не за горами, а вона, як відомо, багата на різного роду неприємні сюрпризи. Тож саме підготовка до найнелагіднішої пори року є головним пунктом у порядку денному надзвичайників в усій Україні. Цим питанням переймаються від столичного керівництва і до обласного. У Києві вже відбулися тематичні наради, на яких останнє отримало відповідні вказівки та роз'їхалося областями з метою донести підлеглим всю важливість і відповідальність моменту. Ще в пам'яті минула зима з її заметами і повенями. На думку начальника обласного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, бердичівські рятувальники спрацювали тоді добре.
Хочу в першу чергу подякувати за те вміле професійне реагування, які підрозділи, включаючи Бердичівський зведений загін, тим більше, коли були замети, у нас були проблеми по Житомирській області. Це Ружинський район, Бердичівський район, Житомирський район, Новоград-Волинський. І я вам хочу сказати, ми вдячні нашому Бердичівському зведеному загону на чолі з керівником, полковником служби цивільного захисту Шевчуком Ігорем Володимировичем за ті вмілі, якісні професійні дії, які вони проводили по наданню допомоги і транспортним засобам, і населенню, то, що я казав, і по заметам, і по паводкам. Значить, ну а завдання, звичайно, напередодні е, цього зимового періоду налаштувати особовий склад по підготовці техніки, особового складу, по професійній підготовці, для того, щоб вміло, якісно, професійно реагували на ті всі надзвичайні ситуації, події, які виникають в районі виїзду, виїзду в даній ситуації в Бердичівському районі, в місті Бердичів.
Особлива увага рятувальників нині – підготовці пожежної спецтехніки, наголошує Ігор Нікітчук. Є сумна статистика. В Україні близько вісімдесят її відсотків вже вичерпало свій ресурс. Існуюче фінансування саме як та надзвичайна ситуація, якби не спонсори, благодійники та золоті руки водіїв, хто зна, чи впорались би рятувальники з покладеними на них завданнями. Тож цьогоріч довелося йти непротореними шляхами.
Підписаний спільний план взаємодії до реагування на надзвичайні ситуації, події, пов'язані з несприятливими погодними умовами, мається на увазі Державної служби з надзвичайних ситуацій, ситуацій, Збройними силами Міністерства оборони, внутрішніми військами Міністерства внутрішніх справ. І, звичайно, що на території Житомирської області, ну, можна сказати, досталь таких військових підрозділів, на які ми сподіваємося, що вони нададуть не тільки нам, а всім громадянам, органам влади нададуть велику суттєву допомогу по недопущенню виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з несприятливими погодними умовами на території не тільки Бердичева і Бердичівського району, а й на території Житомирської області.
Недарма їхню службу викликають за номером сто один, нагадує Ігор Нікітчук. Це означає, що вони повинні бути першими там, де сталася біда.
Від своїх підлеглих, у тому числі і бердичівлян, генерал-майор вимагав і вимагатиме одного – якісного, вмілого та професійного реагування на будь-яку надзвичайну ситуацію.
Можна якісь документи написати, а щоб не виїхати, не зреагувати, не допомогти людям, це вже вважається є як, знаєте, як злочин. І ми завжди налаштовуємо наших співробітників, наших керівників на те, що в першу чергу ми повинні реагувати. Не даремно у нас девіз «запобігти, врятувати, допомогти». Я думаю, ми це гасло з високо піднятою головою повинні виконувати і на русском языке воплощать в жизнь.